Ну вот, плюс-минус на сегодня так рыбалка и закончилась. Упустив телефон в воду. Ну, штатив впав і прям водойму. Друзі, всім привіт! Нарешті я вирвався на риболовлю. Сьогодні буду ловити на фідер, на той, котрий мені подарувала дружина на моє день народження, яке скоро відбудеться. Ось. Я його вже опробував. Фідер просто бомба, фідерна рибалка мені подобається. Тож, сподіваюсь, сподобається і вам. Ловити буду на опариша та на пінку. А, зараз почепимо одного опарика. Опарик в мене з прошлої рибалки вже трошки окуклився, але ще є живі. Ну, до речі, на цей кастер теж клює доволі непогано. Сьогодні ловимо на обводному каналі, як завжди. Подобається мені тут. А от дорога сюди мені подобається не дуже. Коли я сюди приїжджав на прошлих вихідних, я дуже-дуже сильно застряг, що довелось викликати трактор.
Може назад, Макс?
Не встиг я закинути, як одразу клює. Ще на падінні ти відчуваєш в руку, як на тому кінці риба вже поїдає твого опариша. Потім ще пару дрібних можна було б діставати. О, бо, скоріш за все, вона там вже висить. І зараз ще покльовує. Хм. Ну, є рибка, друзі. Так, все забуваю, що фідер треба, знаєте, вище підіймати, це ж не спінінг. Щоб бровку там, від бровки відійти і так далі. Так, ось така дрібна плотва.
Гачки я зараз ставлю невеликі. Хоча дехто може сказати, що це доволі такі великі гачки. чотирнадцятий номер. Не знаю. Раніше я ловив на набагато більше гачки, і дрібну, і не дуже рибу, тому є в мене і менше, але який в цьому сенс? От. Поводок я використовую, звичайно, волосінь діаметром нуль одна або нуль нуль дев'ять, якщо я не, не помиляюсь. Да, нуль одна. От, і кормушка вісімдесят грам, ну тут можна менше, набагато менше, можна п'ятдесят сміливо кидати. Просто чого вісімдесят я використовую. На початку був дуже активний кльов, і рибалка набирала такий темп, що я закидував кожну хвилину майже. І щоб корм зберегти хоч трохи до вечора і не перегодувати рибу, я почепив м- дрібнішу кормушку за розміром, але трохи більше за вагою. Зараз, а якщо і далі так буде, то поставимо сорок грамів, в мене є теж такого невеликого розміру. Я не думаю, що нема ні вітру, ні течії. О, була покльовка одразу. Нема ні вітру, ні сильної течії. Тому я думаю, що сорок грамів зносити не буде. Знов клює, знов... <laughs> О, і вона там є. От про що я і кажу. Ось такий темп був на самому початку. Ну, можливо, зараз і поміняємо одразу котушку. Ой, котушку, вибачаюсь, кормушку, подивимось. А що тут у нас? А, тут, можливо, бровка під берегом. Є такий момент, коли... Ну, але вона вся, бачите, зовсім дрібна. Зовсім дрібна ця риба. Ось така невеличка плоскирка. Ой, да, плоскирка. І ще те, що мені не подобається, ну, вам не видно, це те, що трохи перекручується мій поводок. Рибу, звичайно, випускаємо. Нам дрібна така не треба. Миємо руки, насаджуємо нового хробака, а точніше пінку, і продовжуємо ловити цю дрібну рибу. Ну, а, а поки що я зроблю собі чай.
Я перекліпсувався трошки ближче, як і хотів, і буду бросати трохи лівіше. Подивимось, що живе там. Закормлювати я не буду, сенсу не бачу, я просто годівницю поставив з більшим об'ємом, чим той, на, на котрий я... О, і вже... Боже, як красиво клює на, на цей во! А на інлайн оснастку. Риба вже на місці. Вже тягну. Не встиг я відрегуль... підтягнути шнур, як вже одразу в нас порадувала плотва. Невеличка, але все ж таки риба. Ех, хотів показати на камеру ближче й упустив. Маленька, до речі, ще з, начебто з ікрою. Все, риба пішла до себе додому. Я зараз навіть не буду міняти пінку, лише звільню гачок від листя і заряджу годівницю. Точний заброс чи закид, не знаю, напишіть, будь ласка, мені вже нарешті, як правильно казати, закид чи заброс. От. Ми спорили і з дружиною, і з Богданом. Гуглити я не гуглив. От. А почитати ваші думки буде дуже-дуже приємно.
От є покльовка. Давай ще разок гарненько так. Ух ти, це теж виглядає дуже, ну, принаймні на початку. Виглядало дуже сильною крупною рибою. Але, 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 гля, як супротивляється. О, друзі, це дійсно вже риба. Це вже риба. Чудово. Да. О, дивіться. Така плоскирка. Вже є плоскирка. Є, друзі. Ну, не можу сказати, маленьке або ні. Ну, мені здається, теж непоганого такого розміру. Бо дуже-дуже непогано роб... чинить супротив. Да, так, як, як завжди, перетягнув. Не звик я ловити на такі довгі удочки, бо в душі я все ж таки спінінгіст. Так, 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 чекай. Не подобається мені доставати екстрактором, тому я достаю пінцетом. Не знаю, може це тому, що я лікар, і мені <laughs> цей інструм... цей інструмент більш звичний, ніж екстрактор. Так, це плоскирка, це плоскирка. Добре, що на фідерної рибалці от можна просто сісти, відпочити, подивитися, як класно риба з'їдає твого опарика, пару раз дістати холос... в холосту, подивитися, як клює у друга, насолодитись природою і ноги побі... зберегти, бо коли ти на спінінг ловиш, ходити доводиться. Ну, в середньому в мене чотирнадцять-шістнадцять тисяч шагів. Це мінімум. Ну, ні, не мінімум, це в середньому, давайте чесно. Те, що я роблю на, на спінінг. Ну от, скоріш за все, я тільки порадів, що риба клює, і все так добре. Як клювати перестало. Проте у Богдана почало. О, а ось і в мене, не я поторопився. Холоста. І знаєте, що ще от мінус інлайну, як на мене, це те, що рибу треба підсикати, і ти робиш різкий рух, і тим самим можеш лякати ту рибу, яка зараз стоїть на точці. Бо перші, так би мовити, ривки, ще головне, щоб вона там не зійшла. Бо якщо вона сходить на точці, це може розпугати всю іншу вашу рибу. Друзі, щойно таке трапилось, я поки дивився, на що ще можна половити, упустив телефон в воду. Ну, штатив впав і прям водойму. Телефон, там була включена камера. Вона нібито... Він працював, все ок. Подивимось, я його вимкнув. Мінус те, що батарею ніяк не можна дістати. Хай трохи полежить, посохне. Знімати поки що буду на нагрудну камеру. Да, сподіваюсь, з ним все буде гаразд. Так, де більше отвірів? Та якось однаково. Просто думав, під яким кутом його покласти. Хай так лежить. Головне його тепер не забути. Ось так от і купуй штативи, які дешеві, які зовсім нічого не тримають. Треба ось такий ще і для телефону брати. <laughs> Не тільки для... Не тільки ось це, яке дуже легеньке, ш... таке хлипке, шатке. Ладно, хай стоїть. Він навіть стояти не хоче. О, стоїть. Ну, а ми поки що познімаємо з цієї камери. Друзі, щось є невеличке. Ну, сопротивляється непогано. Можливо, щось більш-менш. А ні, дивіться. Більш-менш. Я думав, взагалі малече. Я якраз їв, і вона мені завадила. Ні, вона мені дала доїсти, бо вона клювала, клювала, смикала, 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 смикала. Ну, еть, тихо, досмикалась. Це, якщо я не помиляюсь, плоскирка. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як відрізняти плоскирку від е- цієї, від підлящика. Ну що, в мене є дві новини. Одна гарна, інша не дуже. Гарна це те, що телефон працює, з ним <laughs> все окей. Е, от, е, тобто сезон, плавальний сезон телефон мій відкрив, він його пережив. Сподіваюсь, це був перший та останній раз. От. А погана новина це те, що не клює. Кльов одинадцять як відрізало, до цього ще кльов був не то, що навіть більш-менш, а прям хороший такий. От, а з одинадцяти все, глухо, як в танки. А, що ще хочу відмітити? А, от буквально хвилин п'ятнадцять, мій наступний, попередній, точніше, закид, та навіть не п'ятнадцять, менше, був, була дуже гарна покльовка, підсік і обірвав поводок. Він в мене нуль один, ну але є фідергам, ну навіть це не врятувало. Можливо, було щось хороше, можливо, погано зв'язав петлю, бо на петлі, на вузлі в мене був відрив. Ну, друзі, так вже краще, хоч трохи більша за розміром риба, хоч клює, почнемо з того, бо до цього щось зовсім якось було тихіше, ніж зараз. І цікаво, по холодній водоймі, ну, зараз я не вважаю, що тепла вода ще, от, е, все-таки виручає ароматизатор з запахом кориці. От. Але, можливо, це співпадіння, знову ж таки. Можливо, просто риба вже засумувала за пінкою і вирішила трошки поїсти. Ну, все рівно, е, кльов не такий активний, як був зранку. От. Ну, що поробити? Хоча б клює, клює. Рідко, рідко, но клює. Це вже чудово. Є щось?
Ну да.
Он, Богдан рибу вже тягне. Ти теж чимось пшикав?
Да, то я давно уже чуть что-то спрей поломался.
Ага. Що там в нас?
Пиздец.
Невеличка плоскирка. Зрозуміло. Так і от. Я поставив е, поводок нуль чотирнадцять, е, нуль сто сорок шість, якщо бути точним. Shimano нуль сто сорок п'ять, Shimano X H. Е, до цього в мене стояв нуль десять. Якось сказати, що це вплинуло на кльов в гіршу сторону? Та ні. <laughs> Воно що не клювало на тоненький, що зараз не дуже активно. От зранку би перевірити, так, було б краще. Просто мене, мені набридло відривати гачки або рвати поводок на петлі, тому я вирішив трошки збільшитись в розмірі. І гачок трошки більший поставив, бо зараз я пробую чіпляти мінімум три опарика і один пінопласт. От, то на таку, на таку от штуку риба і клюнула. Але зараз мовчить. Скоріш за все, соромиться вас, бо ви дивитесь. <laughs> Так буває часто. І, до речі, знов дали воду. Я не знаю, і таке відчуття, що зранку дають, і потім дають, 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 і ніколи, тобто навпаки, не не відіймають. Ну, можливо, ввечері, не знаю. Я до пізнього вечора тут не знаходжусь. Але те, що завжди вода стає все ближче до тебе, це, звичайно, на комфорт впливає. Бо я вже дивлюсь, треба і садок трохи припідняти, і триногу скоро буду в цих в сапогах забирати. Ну, треба <laughs> бути, скоро будемо ось так сидіти в воді, в сапогах і ловити рибу, сподіваючись на покльовку. Як тільки почали воду давати, от ще зранку, як на мене, це лише в кращу сторону вплинуло на кльов, почала більш крупна риба клювати. А потім щось трапилось без поняття. Можливо, просто день настав, можливо, якесь сонце вийшло. Ну, ось, до речі, коли вийшло сонце, тоді воно і стало гірше клювати. Зараз сонця нема. І сказати, що поліпшився кльов? Ні, не поліпшився. Дуже рідко, поодинокі удари. Ну і раз на півгодини, на п'ятнадцять хвилин залітає якась рибина. Почався сильний вітер. Ми вже збираємось, вже був один такий сильний дощ, а потім ще другий. І по прогнозу я дивився, та й зараз бачу, що збирається ще один. Тому будемо збиратися вже, більш нічого спіймати не вдалося. Саме цікаве була покльовка на черв'я, на хробака, перепрошую. Дуже сильний удар, але нічого, от зовсім. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам дійсно сподобалось. Для мене це буде дуже гарною підтримкою. Дякую за перегляд. Всім пока.